Від посади генпрокурора України до статусу втікача у розшуку та символу несмаку. У десятому-чотирнадцятому роках за сприяння президента Януковича Віктор Пшонка займав високі посади. Втім, після розстрілу учасників Євромайдану політик, як і його покровитель, втік з країни та опинився у міжнародному розшуку. Telegraf U A нагадає, який вигляд мають прославлені апартаменти Пшонки, що виставили на продаж у травні двадцять четвертого року. Інтер'єр будинку, у якому жив ексгенпрокурор України, вразив уяву пересічних громадян. Буквально кожен метр маєтку був оздоблений золотом, мармуром, дивними картинами із зображеннями самого Пшонки і ліпниною, неначе музей. Тотальний несмак в оформленні будинку навіть отримав окреме визначення – пшонка-стайл. За приблизними оцінками, вартість цієї нерухомості площею п'ятсот одинадцять квадратних метрів складала близько чотирьохсот шістдесяти тисяч доларів. На території можна побачити будинки для гостей і охорони, вихід до власного озера, басейн, альтанку і місце для барбекю. Також біля маєтка висаджено безліч різноманітних дерев. За словами ріелторів, екстер'єром цього будинку займався ландшафтний дизайнер. Сама територія огороджена цегляним парканом і перебуває під відеоспостереженням. Всередині будинок обставлений меблями дорогих італійських брендів, як от Тречі Чекіні, Люсі, Корсіні. Також у помешканні було виявлено велику кількість зброї та ікон. Припускають, що інтер'єр міг коштувати посадовцю понад п'ятнадцять мільйонів доларів. Ймовірно, на думку Пшонки, обшиті оксамитом і золотом меблі, помпезні люстри, підсвічники та килими мали б справляти враження шику. Однак на практиці все це виглядало вкрай безглуздо. На першому поверсі помешкання експолітика розташована кухня, авторський камін, басейн, сауна і санвузол. Підлога вкладена іспанською плиткою з підігрівом. На другому поверсі є три спальні, робочий кабінет з терасою і ще один санвузол. Крім того, колишній генпрокурор облаштував собі мансарду з бібліотекою, двома кімнатами, верандою, вбиральнею та іншими приміщеннями. Невдовзі після втечі Пшонки з будинку викрали меблі, елементи інтер'єру і навіть познімали розетки. Хто саме це зробив, невідомо, але згодом декор у маєтку відновили. Продажем нерухомості займалась елітна агенція. Наразі невідомо, чи придбав хтось дім прокурора, але оголошення про продаж будинку зникло з профільного сайту. Наразі Пшонка разом із сином проживає у Росії. На батьківщині проти нього відкрито кримінальну справу, а в Євросоюзі були запроваджені санкції через розтрату українських державних коштів та їх незаконне виведення за межі України. Щоправда, у двадцять третьому році ці обмеження були зняті. Також ходили чутки, що екс-посадовець розлучився з дружиною та закрутив роман з московською світською левицею Марією Лоренцо. За іншими даними, шлюб був розірваний виключно для того, аби розділити майно і зберегти бодай частину сімейних статків.
На початку війни він очолив територіальну оборону Дніпра, але невдовзі був позбавлений українського громадянства. Цей чоловік увійшов до рейтингу ста найвпливовіших українців, а потім потрапив до СІЗО. Один із найвідоміших громадян Дніпра, він так і не зміг стати очільником Києва. І все це про Геннадія Корбана, відому політичну фігуру в Україні. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, куди зник Геннадій Корбан, де він зараз, чим займається і як змінився. Докладніше далі. Український політик Геннадій Корбан народився сімдесятого року у Дніпрі. Після служби в армії Геннадій поїхав до Москви, де продовжив здобувати вищу освіту і працював брокером на біржі «Центр Союз». У дев'яносто другому році Корбан повернувся до Дніпропетровська і створив свою брокерську контору. Потім заснував компанію ІК «Славутич Капітал». З дві тисячі п'ятого року входив до складу наглядової ради компанії «Укрнафта». Бізнес Корбана був орієнтований на первинну приватизацію, торгівлю цінними паперами та будівництво нерухомості. Чесно кажучи, в Україні ніхто не заробив свій перший мільйон на виготовленні інноваційного продукту. Всі перші капітали будувалися на торгівлі. Я не став винятком, розповідав про себе Корбан. Політичну діяльність Геннадій Корбан розпочав у тринадцятому році, коли отримав посаду віце-губернатора Дніпропетровської області. Дніпропетровську обласну адміністрацію тоді очолював Ігор Коломойський. Коли до влади прийшов Петро Порошенко, олігарха Коломойського зняли з посади, а разом із ним у відставку пішов і Геннадій Корбан. Від початку війни на Донбасі активно виступав проти російської агресії та сепаратистських проявів у регіонах, створивши перші добровольчі батальйони. У п'ятнадцятому році Геннадій створив політичну партію «Укроп» і хотів пройти до Ради під час парламентських виборів, проте безрезультатно. Потім Корбан хотів стати мером Києва, але підтримали його трохи більше двох з половиною відсотків виборців. Я поміняю мерію. Мені навіть цей будинок мерії не потрібний. Здам його в оренду, щоб отримувати додатковий дохід і зніму набагато менший офіс, казав тоді Корбан. Незабаром політика затримала ес бе у у низці кримінальних справ, пов'язаних з його діяльністю на посаді заступника губернатора. Наприкінці року його відправили до СІЗО, а партія тимчасово усунула його від керівництва. Навесні сімнадцятого року суд зняв з Корбана всі звинувачення. На початку двадцятого року Корбан очолив громадську раду при міськраді Дніпра і без погодження з ним не ухвалювалося жодне ключове рішення для міста. Неодноразово Геннадій Корбан потрапляв до списків найвпливовіших людей Дніпра, а у дев'ятнадцятому році навіть очолив рейтинг за версією видання ен ве. У його житті не обійшлося без трагедій. Так, у двадцять першому році Корбан втратив у Де Те Пе шістнадцятирічного сина Лева. Це сталося на Дніпропетровщині біля села Новоолександрівка. Син політика загинув разом з однокласницею під час катання на позашляховику баггі. Їхні тіла виявили у річці Мокра Сура.
За попередніми даними, молоді люди хотіли заїхати на міст, але не впоралися з керуванням та впали у річку. Вибратися вони не змогли, оскільки були пристебнуті ременями безпеки. У лютому двадцять другого року, коли Путін розпочав повномасштабне вторгнення в Україну, Геннадій Корбан перебував у Дніпрі та очолив територіальну оборону міста. У липні двадцять другого року політик повідомив, що має ненадовго виїхати з України, щоб побачитися із семирічним сином. Але коли хотів їхати назад до країни, у нього на кордоні з Польщею вилучили паспорт, заявивши, що він позбавлений громадянства України. Через свої соціальні мережі Геннадій Корбан публічно звертався до Володимира Зеленського з проханням вирішити непорозуміння і заявляв, що це порушення його конституційних прав. У результаті Корбан поїхав до Лондона, звідки продовжував дистанційно допомагати Дніпру та подавав позови до міжнародних судів, щоб оскаржити рішення президента про позбавлення його громадянства. Екс-лідер укропу активно веде Фейсбук та Telegram-канал, публікуючи новини Дніпра, а також коментує ситуацію на фронті та важливі події у світі. Позбавлення громадянства Корбана викликало бурхливу реакцію серед населення, тому на сайті Кабінету міністрів створили петицію про повернення політику громадянства, і вона швидко зібрала двадцять п'ять тисяч підписів. Ба більше, понад двісті українських політиків та громадських діячів підписали відкритий лист Зеленському із проханням переглянути рішення про позбавлення громадянства Корбана. У двадцять третьому році мер Дніпра Борис Філатов в інтерв'ю розповів, що Корбан перебуває у Європі і продовжує оскаржувати рішення про позбавлення громадянства України та формально залишається головою штабу територіальної оборони Дніпра. На двадцять п'ятий рік публічних повідомлень про відновлення українського громадянства Корбана не з'являлося. Цитата: «У мене є квартира в Тель-Авіві та Лондоні, немає проблем, але я хочу жити вдома в Україні», – казав Корбан. На своїй сторінці у Фейсбуці він публікує фотографії Дніпра, критикує дії Дональда Трампа та пише про російські обстріли. Здається іронічним, що про злочини російських окупантів політик пише саме російською мовою. За час своєї політичної кар'єри перший президент України Леонід Кравчук не був замішаний у скандалах через любов до розкоші. Втім, як з'ясувалося пізніше, він все ж побудував собі розкішний будинок в одному з найпрестижніших районів Київщини – Конча-Заспі. Telegraf UA вирішив нагадати, як виглядав цей маєток. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Перший президент Леонід Кравчук любив приватність, тому коли до нього прийшли активісти руху без парканів, він дозволив їм подивитися на територію своєї шикарної вілли, але всередину будинку пускати не став. Свій триповерховий особняк екс-глава держави приховував за залізним чотирьохметровим парканом. За його словами, це був вимушений крок, адже політик втомлювався від уваги сторонніх людей, що постійно заглядали до нього. Також Кравчук пояснив, що у Конча-Заспі живе не в державній резиденції, а у власному Власному будинку, який він викупив. На цій території розташовано великий особняк, літній будиночок, гараж та ще кілька будівель. Навколо все було доглянуте і гарне. Колишній президент розповів активістам, що разом із сім'єю любить смажити шашлики на свіжому повітрі, а ще похвалився своїм фруктовим садом, який особисто доглядав. «Все своїми руками. Приїжджайте до мене влітку, я вас такими смачними яблуками пригощу», – казав Кравчук. Цікаво, що за пів кілометра від будинку першого президента України розташовано особняк іншого екс-глави держави Леоніда Кучми. Також у Конча-Заспі будинок співачки Софії Ротару. Нагадаємо, Леонід Кравчук був президентом України з дев'яносто першого по дев'яносто четвертий рік. Після складання повноважень він залишився у політиці, але досягти колишніх висот вже не зміг. У червні двадцять першого року Кравчук переніс операцію на серці, після чого потрапив до реанімації і був підключений до апарату Ш В Л. Останні роки життя він провів у Німеччині, де проходив реабілітацію. Помер екс-президент десятого травня двадцять другого року у Мюнхені у віці вісімдесяти восьми років. Через війну в Україні доправити тіло в Київ літаком було неможливо, тому родина була змушена організувати перевезення наземним транспортом, зокрема залізницею. Леоніда Кравчука поховали сімнадцятого травня на Байковому кладовищі. На його похороні були присутні сотні людей. Попрощатися з політиком також прийшли усі президенти України, за винятком Віктора Януковича. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.